Чужа серед своїх, колишня слідча бореться проти міліцейського беззаконня. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». Через 7 років служби колишня слідча Черкаського райвідділу міліції Наталія Кондратенко сама зіткнулася зі свавіллям правоохоронців. Вона заявляє про незаконне звільнення і тиск керівництва та хоче знайти і покарати винних за підробку документів від її імені. Справою щодо підробки службових документів уже зацікавилася міська прокуратура. Заради того, щоб взимку бути з теплом, містянам знову доведеться потерпіти і просидіти деякий час без гарячої води, пише «Акцент». У червні у Черкасах почнуться гідравлічні випробування, які допоможуть комунальникам відшукати слабкі місця у мережах і зменшити ризики можливих поривів в опалювальний період. Цьогоріч роботи будуть проводити спеціалісти Черкаської ТЕЦ. Перші на черзі відключення гарячого водопостачання жителі Митниці. Потім випробують мережі по вулиці Сідова, Паризької комуни і частково центру. Перший етап гідравлічних випробувань обіцяють завершити до 21 червня. До творчого спадку видатного архітектора Владислава Городецького у Черкасах ставляться без належної поваги. Так вважає газета «Черкаський край». Вже не один рік редакція веде своєрідну війну за право будинку, який збудував Владислав Городецький, залишатися на карті архітектурних пам'яток міста. Причина в появі у приміщенні ресторану, а його власників бажання постійно його розширювати. Бо мало того, що сам ресторан, спорудивши неавтентичний вхід, порушив фасад непересічної споруди, так і з появою веранди перекрито шлях пішоходам по цій частині тротуару. Закрито й меморіальну дошку Василю Симоненку, який працював у редакції цієї газети. Власники ж ресторану запевняють, мають усі дозволи на проведення робіт. Протруювали посіви, а отруїли людей. Про трагедію пише «Молодь Черкащини». Це трапилося у селі Москаленки Чорнобаївського району. СТОВ імені Шевченка авіацією обробляло пшеничне поле номер 2 гербіцидами. Та вони не мали права цього робити, адже городи та обійстя двох вулиць розташовані впритул до цього лану. 20 селян заявили про отруєння естроном. Його концентрація у повітрі була у 6 разів вищою за норму. Поки за отруєння людей ніхто не відповів.